Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. З появою новиночки нової рідкої стійкої помади Ultra Fix бренду THE ONE виникли питання, чим вона відрізняється, які її переваги від помади, яку ми вже давно знаємо. Це помада в стіку Ultra Fix, також бренду THE ONE. Давайте будемо з'ясовувати. Помада в стіку Ultra Fix виготовлена в Германії, має 3,5 грами. Помада рідка, виготовлена в Італії і має 0,5 мл. По складу. Обидві помади мають технологію Ultra Fix, тобто вони запечатують колір. Але додатково в рідкій помаді є ультралегкі пігменти, які посилюють колір, тобто колір більш інтенсивний. Також в помаді рідкій ми маємо вітамін С, а вітамін С – це відомий антиоксидант, тобто в помаді присутні деякі антивікові властивості. І що ще можна додати? Помада має дуже зручний аплікатор. З одного боку він трошки вігнутий, тобто його дуже зручно фарбувати саме нижню губу, а кінчик дуже загострений і ним дуже зручно робити таку арочку зверху, вимальовувати, і олівчик точно не треба з цією помадою. Помада Ultra Fix в стіку таких переваг немає. І що по інтенсивності кольору, давайте перевіримо. Дивіться, я підібрала кольори, які схожі між собою в цих обидвох лінійках. Давайте подивимося колір 41796 Ultra Taupe і колір 41797 Ultra Nude. Ми будемо порівнювати їх з кольором нової лінійки. Це пряний нюд 44715. Оскільки точно нема в нової лінійки або тауп, або нюд, я вважаю, що цей колір якраз посередині знаходиться між цими двома свочами. Зараз ми з вами це перевіримо. Дивіться, Ультра Тауп і Ультра Нюд.
І от якраз між ними бачите, пряний нюд. В ньому, на мій погляд, від цих двох кольорів є якась спільність. Мені здається, як їх перемішати, саме получиться він. Бо для таупа він трошки має таку рижинку. Бачите, якщо його розтушувати. Але й має такий деякий тауповий відтінок. Ну і навіть при нанесенні на руку ми маємо вже деяку відмінність. Просто подивіться. Бачите, от ці помади, от коли їх розтушовують, ви бачите такі деякі, бачите, колір розмивається, а при цьому, бачите, скільки б я не розтушовувала, колір має стійке покриття. Бачите? А тут ви розтушовуєте, і колір стає більш прозорий. Спробуємо на вустах трошки нанести. До речі, ці два кольори я дуже люблю міксувати. Ну от я зміксувала ці два кольори, тауп і нюд. І дивіться, отакий результат. Я вивела арочку, хоча це було непросто, я завжди міксую, тобто з країв наношу трошки темного, а посередині стараюсь світлим, щоб колір був більш об'ємним. Помада відмінна, але все ж таки щось відчувається на вустах, що щось нанесено. Як береться? Вона не залишає відбитків. Коли вже вона запечатала колір, ви вже можете бути спокійні. Ось дивіться, наприклад, навіть якщо тертя, от я просто тру губи, не дуже. Тобто і залишається, ну трошки залишається, але бачите, колір все ж таки залишається на трошечки, коли ви стираєте. Але бачите, колір залишається на вустах. Знімається. Я буду знімати міцелярним лосьйоном, який не потребує змиття.
Легко знято. Тепер наш новий продукт Ультрафікс, який має ультралегкі пігменти і аскорбіновий вітамін С. Подивіться, я хочу просто звернути на аплікатор. Дивіться, з одного боку, бачите, він має вигін, тобто внутрь. Бачите, як він дуже легко лягає, дуже легко фарбувати от нижню губу. А верх, подивіться, яка... І оце просто одна хвилина. Якщо я старалася з тою помадою в стіку вималювати цю арочку, то дивіться, як легко тут. Бачите? І от просто подивіться, якщо я захочу збільшити вуста, ну, наприклад, може, я так і не роблю, але, можливо, комусь це потрібно. Дивіться, я виходжу за край, і це абсолютно непомітно. Просто заради цікавості я просто зараз собі намалюю от такі максі ультравареники. Даже галочку вималюю.
Друзі, якщо ви бачите контур моїх справжніх вуст, будь ласка, напишіть в коментарях. Тобто я зробила максимальний формат не чисто раді естетики, а я просто показала вам можливості цього продукту. Дивіться, <laughs> в мене навіть це я одним продуктом, це на ваших очах, я користуюсь, і я навіть бачу контур. Дивіться, він більш темний. Тобто, якщо у вас вікові вуста і ви хочете щось скоректувати, то бачите, з цією помадою у вас є можливість. З тою помадою так ви не зможете зробити. Буде видно, що там якась плотність кольору не дуже. Тут я не бачу. Дивіться. І я на ваших очах це робила. Подивіться, аплікатор це просто 120 із 100. Реально. Покриття інакше відчувається на вустах. Воно більш дихаюче. Я вуста просто відчуваю, вони більш дихають. А все ж таки від помади Ultra Fix в стіку, це ви відчуваєте, ну, якесь покриття у вас є, трошки такого, якби трошки, ну, як жир, ну, це така просто порівняння. Тобто це не вологість, а якби вони закриті у вас вуста. А от тут просто, ну, дійсно, як друга шкіра, я не відчуваю покриття. Я просто показала вам можливості цього продукту. Це колір пряний нюд. От бачите, вже 10 хвилин пройшло, колір вже запечатався, він більш яскравий. Дивіться, ось я тру. Так, тру не на жарт. Бачите, колір не розмивається.
Відбитки, ну, якщо я вже так тру. Просто коли при контакті, якщо ви торкаєтесь, відбитка точно не буде. Якщо тертя, ну я сильно терла пальцем, бачите, трошки тертя дає такий відтінок. Але бачите, все ж таки контуру вуст нема. Тобто, в кого є проблема, ну або вікова, це ж вуста міняють форму, або якщо ви хочете собі зробити супер плюс, ну дивіться, у вас є можливість. Знімаю також за допомогою лосьйону Міцеляр Целюлар. Вона навіть, от, коли не терти, а притискати, навіть лосьйон вона не дає на ватний диск відбитку. Тобто вона, стійкість в неї вища однозначно. На вустах я взагалі нічого не відчуваю. Просто якби я не знала, що я нафарбувалась, то я просто не відчувала нічого. Я б не знала, що в мене щось нанесено. От, а при терті легко знімається. Просто подивіться, от де в мене контур, а де була помада, і цього не було видно. Бачите? Тепер цей же самий експеримент ми проведемо з Ultrafix колір Marsala, код 41806 і Ultrafix рідка помада рання вишня 44 724. Марсала. От дивіться, така марсала. Це отакий колір. Теж комфортна помада. Це я розтираю її. Але бачите, по контуру видно, що я за контур зайшла. Теж, бачите, добре тримається. При натисканні теж не відбивається. Помада комфортна, ми її всі цінуємо, любимо. Не липне. Ну і зараз все це проведемо з кольором рання вишня.
Тут, поки в мене помада на вустах підсихає, ми з вами намалюємо свочі. Рання вишня і марсала. Бачите, вони дуже схожі. Але наскільки по-різному вони йдуть на вустах. Бачите, колір більш інтенсивний у нової рідкої стійкої помади. Хоча вони по тону однакові. Бачите, але цей колір, хоча він і запечатується, і стійкий, але він менш інтенсивний. Це однозначно. І аплікатор просто дуже зручний. І також зняття. От помада в стіку знімається, бачите, досить легко. А ця помада більш стійка. Отже, друзі, наш порівняльний аналіз дав такі результати. Обидві помади, і в стіку, і рідка, мають технологію Ultrafix, тобто відмінно запечатують колір і помада не залишає відбитків при натисканні. Але рідка помада має дуже зручний аплікатор і більш інтенсивні кольорові пігменти. І завдяки тому ви можете коректувати форму уст за вашим бажанням. Тобто розмір з цією помадою не проблема. Це плюс. Також помада має в своєму складі вітамін С, а вітамін С – це відомий антиоксидант. І ще один плюс нової помади: вона дуже комфортно відчувається на вустах, практично як друга шкіра. Ви на вустах її як покриття не відчуваєте. Всім дякую за перегляд. Буду рада, якщо мій порівняльний аналіз і мій досвід, мій практичний експеримент принесуть вам користь. Всім гарного настрою і гарного макіяжу!